Всіх вітаю на каналі, друзі. Сьогодні в мене запланована рибалка, як завжди, гірською річечкою, в пошуках форелі. Було щонайменше дві повені. Вода потрохи очищується, рівень вже падає, але все ще доволі таки достатній, щоб нормальна риба підійшла на точки, де я ловлю, і клювала. Стає все дедалі тепліше, тому я думаю, що сьогодні мало би вийти знайти активну форель. Ловлю я на фінезу UX, 20 752 довжина, це тубулярка, до 7 грам. Катушка в мене вже вбита трошки ричаща NASCI Shimano і 0,4 шнурок на ній намотаний. Така гарна ямка, але поки що виходів нема. Я знаю, що там дуже глибоко. Літом я перевіряв це місце, і там десь 1,5 метра глибини. Ловити я сьогодні вирішив на вертушки, які нещодавно отримав з AliExpress. Це копії на РС вагою 5 грам. Є. <laughs> Блін, як воно ковбаситься. Випадково виключив камеру. Така от форелька з кущика.
Обловив я цей потічок і нічого поки що не знайшов. Ще одна перспективна, трохи менша ямка з більш повільною течією. Пробую також обловити.
Ти що робиш, а? Та ти що? Тихо, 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 тихо. Ей, спокійно. Спокійно. Ух, знаєш, сили. Ей, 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 спокійно, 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 спокійно. Ейва, відійди, відійди. О, така краса. О, така чудова рибка.
Відпускаємо рибку, як завжди. Вона така активна. Швиденько пофоткав.
Цікаво, що осінню я ловив таку більш темну, саме темні такі фореліни, а ця вся світла, але плями класні. Мабуть, залежить від того, де вона більше стоїть. Розкажу трошки про приманку. Це така копія на РС вагою 5 грамів. Довжину ви можете бачити, середня довжина для важкої оберталки. Непогано заводиться, залежить від моделі, звісно. Поки не встиг поміняти трійник, тільки її отримав. Зазвичай ловлю на одинарники на будь-яких блешнях, крім мепса. На мепсі лишаю трійник і загинаю просто коробку. Тут гачок просто жахливої якості. Форель його майже розгинає, треба його назад заправляти. Він хоча б не ламається, але гнеться дуже сильно. Взагалі, якщо ловити форель, раджу завжди ставити одинарники, гострі, якісь овнеровські нормальні гачки. Чи навіть на Алі можна знайти гачки нормальної якості. Вирішив ще трошки прогулятись і половити на інших точках, там же активності ніякої нема. Максимум по одній покльовці і одній реалізації з точки.
Щось цікаве. Схоже саме на покльовку.
Поставив такий воблерок. Спробувати, може, тут щука буде. Це теж якась копія з Алі. Тут дуже багато коряк, тому не хочеться відривати оригінал. Буду закінчувати цю риболовлю. Я задоволений результатом, більш ніж. Дві форелі по такій воді і після повені. Це вже непоганий результат. Блешня доволі непогана. То, як вона заводиться, залежить від моделі, але на неї можна ловити. Я також пробував сьогодні ловити на Mepps 2 грами. На цих самих точках ловля на Mepps в 1,5 грамовому чи 2-грамовому виконанні не дало взагалі ні виходів, ні покльовок. Тобто роблю висновок, що риба стоїть ближче до дна і більш важка блешня, особливо проти течії, йде якраз в тому горизонті, в якому потрібно. Ставте лайк, друзі, підписуйтесь на канал, ті, хто ще не підписаний. Дякую всім, хто дивився до кінця, і всім, хто дивився взагалі. Побачимось в наступних відео.